Софія Кузьменко навчається у 10 класі Шепетівського навчально-виховного комплексу номер 2. Дівчинка захоплюється багатьма науковими дисциплінами, зокрема інформатикою та англійською мовою. Бере активну участь в олімпіадах різних рівнів. Цього року до її здобутків додалась перемога на всеукраїнському конкурсі рефератів «Ядерна енергія і світ», який традиційно організовує Українське ядерне товариство за партнерства ДП НАЕК «Енергоатом». За результатами оцінювання журі, серед 25 учасників Софія посіла перше місце.
Була дуже рада почути результат. Мені коли сказали, я не очікувала, там вже почула третє, друге місце, думаю, ну все, я вже нічого не виграла, але потім так чую перше і така, ого.
Для нас це дуже приємна новина, неочікувана багато в чому, тому що все-таки дуже висока конкуренція, це всеукраїнський рівень, ми розуміємо, всі діти готуються, всі сподіваються, всі дуже прагнуть цього, раз вони вже туди вийшли, раз вони вже відібрані. Тому для нас це неочікувано і дуже приємно, ми розуміємо, наскільки це серйозний, скажімо, здобуток.
Мама дівчинки Оксана Кузьменко працює вчителем географії Шепетівської гімназії номер 1 і вже понад 10 років виступає в ролі наукового керівника, допомагаючи учням готувати проєкти для різноманітних конкурсів, які проводяться на Хмельницькій АЕС. І за цей час вже має цілу низку вагомих здобутків.
У мене були переможці, призери регіонального етапу і виходи на всеукраїнський етап, і лауреати всеукраїнського. Це мій другий переможець, скажімо, всеукраїнського етапу. Дуже приємно, що це моя дочка, я пишаюся, я горда, я радію її досягненням.
Минулого року бажання взяти участь у конкурсі виявила донька Оксани Валеріївни. І хоча з першої спроби їм вдалося увійти лише у п'ятірку кращих, проте це лише додало їм обом наснаги продовжувати займатися науковою діяльністю. Цьогоріч родина Кузьменків представила реферат на тему «Інженер-енергетик – перспективна професія у повоєнній Україні».
Ми з мамою довго думали на рахунок теми, десь декілька місяців точно. Я питала навіть своїх вчителів, яку тему може було б актуальніше взяти. Ми дивились, і я запропонувала цю тему. Мамі вона також сподобалась.
Готуватися до фіналу конкурсу, який проходив 1 та 2 листопада в онлайн-форматі, Софії допомагав тато Олександр Леонідович. Інженер за фахом, він став для доньки першим порадником і слухачем.
Я вичитувала доповідь десь 2 неділі кожен день, як мінімум по разу. Мій тато завжди вислуховував мої доповіді, казав, де краще зробити логічну паузу, де почекати, може якісь фрази, цитати додати.
На думку і мами, і доньки, участь у подібних наукових проєктах атомної галузі дає для учнівської молоді не лише вагомий досвід, а й допомагає з вибором майбутньої професії.
Я вважаю, що такі проекти дуже важливі і дуже важливо в них приймати участь. Через них Діти мого віку, вони починають більше розуміти себе, що їм більше подобається, в чому, можливо, вони більше не захочуть приймати участь, з якою справою вони захочуть все своє життя зв'язати. Тому потрібно участвувати і, брати участь і пробувати в себе в різних, різних галузях, щоб зрозуміти себе.
Мені здається, що для дітей це гарний науковий досвід і гарна, скажімо, профорієнтація. Нам потрібні інженери.
Незважаючи на те, що наступний навчальний рік у школі стане для Софії випускним, вона планує ще раз спробувати свої сили у цьому конкурсі та показати не менш вагомий результат. Віримо, що саме за такими цілеспрямованими та талановитими учнями надійне майбутнє української держави та її енергетичної галузі.